РОМАН ОЛІЙНИК «Хай мрії збуваються». Частина друга. Вперше Галина з Павлом поцілувалися в кінотеатрі. Того дня Лора поїхала в інше місто провідати свою хвору бабусю. І молоді люди вирушили на прогулянку вдвох. Ідея переглянути якийсь закордонний фільм жахів виникла в Павла. Галина погодилася на цю пропозицію, хоча не надто любила фільми такого жанру. Та яка врешті різниця, що там показуватимуть, коли поряд сидітиме Павло і ніхто їм не заважатиме майже дві години. Вже хвилин через десять перегляду вона зіщулилася в кріслі і зробила вигляд, що дуже перелякалася. Юнак лагідно пригорнув дівчину до себе, щоб заспокоїти, а за мить, забувши про все на світі, вони палко цілувалися. Наступного дня Галя одразу побігла до подруги, щоб поділитися новиною. Та не встигла дівчина й рота відкрити, як Лора випередила її. Виявилося, що вчора вона ніяку хвору бабусю не провідувала, а їздила подавати документи в медичний інститут, хотіла вивчитися на фармацевта. Лариса по секрету зізналася подрузі, що насправді її цікавить зовсім не медицина, а Павло, в якого вона закохалася. А він збирався стати хірургом, тож, щоб бути ближче до нього, дівчина і вирішила навчатися у тому ж виші, що й він. Там, в іншому місті, вона сподівалася завоювати серце юнака і очікувала на взаємність. Від такого хитромудрого вчинку подруги у Галі аж подих перехопило. Це було нечесно і підступно з боку Лори. Та, зціпивши зуби, Галя промовчала про вчорашні поцілунки з Павлом. Не влаштовувати ж скандал найкращій подрузі через хлопця, з яким у неї нічого, крім одного побачення в кінотеатрі не було. Так, їй дуже подобався Павло, і цілувався він просто фантастично. Та хто ж знає, може, йому більше була до вподоби не вона, а Лариса? Ці гіркі побоювання виявилися не безпідставними, адже Павло дуже зрадів, що Лора буде навчатися в тому ж інституті, де й він. У наступні кілька тижнів Галі не вдалося залишитися з хлопцем наодинці. Поряд постійно крутилася Лариса, котра вже дістала розмовами про те, як буде класно навчатися разом з Павлом. Хоча факультети у них різні та гуртожиток один, тож бачитися вони зможуть по кілька разів на день. Напередодні від'їзду Галя все ж зуміла поговорити з Павлом віч-навіч. Розмова була нетривалою, хоч і мала приємне закінчення.
Дівчина побажала хлопцеві щасливої дороги і хороших оцінок, а ще обережно поцікавилася, чи можна буде хоч інколи телефонувати до нього. Так, без вагань відповів він. Не знаю, чи матиму можливість для частого спілкування, але буду надзвичайно радий чути твій голос. Ми ж, здається, тепер вже не тільки добрі друзі, але й... Закінченням цієї фрази став палкий поцілунок. Як вона потрапила в його ніжні обійми, Галя не пам'ятає, проте ніколи не забуде той вихор іскристого задоволення і неймовірної радості. Перші навчальні будні тягнулися повільно та нудно. В педагогічному коледжі Галя почувалася надзвичайно самотньою і дуже розчарованою. Тут усе було не так, як у її колишній школі. Одногрупники виявилися манірними і пихатими, викладачі ставилися до студентів зверхньо та непривітно. Навіть в аудиторіях панувала затхла і непривітна атмосфера. Таке омріяне раніше студентське життя перетворилося на каторгу. Єдине, що піднімало настрій і емоційно підтримувало дівчину, то це спілкування з Павлом. Хлопець телефонував регулярно, зазвичай їхні розмови відбувалися пізнього вечора перед сном. Юнак розповідав про події, що трапилися з ним останнім часом, ділився враженнями від великого міста, в якому тепер замешкав, хвалився успіхами в навчанні, описував нових знайомих і друзів. Про Лору практично не згадував. Галя ж особливо і не розпитувала, щоб, бува, не порушити ту магічну атмосферу довіри і щирості, яка панувала в їхніх телефонних бесідах. У глибині душі вона плекала надію, що коханий не спокуситься на подругу. До недільного барбекю Галина Олексіївна готувалася без ентузіазму. Звісно, їй хотілося зустрітися з подругою дитинства, щоб разом погомоніти на різні теми. Все-таки вони давно не бачилися і, безумовно, мали багато що розповісти одна одній. Однак жодної радості від майбутньої зустрічі Галя не відчувала. У жінки все ще жевріла потаємна неприязнь до Лори. Хоч як вона не старалася, проте так і не змогла остаточно позбутися гіркого осаду від згадки про те, що подруга колись претендувала на її коханого. І байдуже, що відтоді минуло багато років, і Павло давно вже став її законним чоловіком, будяк ревнощів все ж час від часу боляче штрикав у серце недовірливої жінки, бо сприймала Ларису як ймовірну загрозу і потенційну суперницю.
На щастя, Галина Олексіївна давно вже навчилася приховувати від всіх свої емоції. Робота в ліцеї дала їй неоціненне вміння того, як завше бути незворушною і холоднокровною. Тож і тепер, не показуючи справжніх почуттів, вона з люб'язною усмішкою поспішила зустрічати дорогу гостю. Лора завітала до них не одна, а з сином Святославом. Хлопчика жінка вже кілька разів бачила в коридорах ліцею. Він виявився здібним учнем і був на диво спокійним, незважаючи на його бунтівний перехідний вік. Дивлячись на малого, Галя спіймала себе на думці, що він чимось схожий на того Павлика-Равлика, який колись уперше увійшов до їхнього класу. В гостях хлопчик поводився значно жвавіше, аніж у ліцеї. Чемно привітавшись з директрисою, він одразу ж поцікавився: а де Павло Михайлович? Він обіцяв мені дещо показати. Спантеличена Галина мовчки показала малому рукою в бік двору, де порався з мангалом її чоловік, і запитально глянула на подругу. І він після останніх подій просто марить стати в майбутньому лікарем, а Павло пообіцяв показати йому якесь своє хірургічне приладдя. Он воно як! Тільки й спромоглася вимовити Галина, неприємно вражена новиною про те, що її чоловік вже колись встиг поспілкуватися з хлопцем. Святослав надзвичайно емоційний та дуже вразливий, продовжувала Лора. Побачені жахіття війни настільки на нього вплинули, що він вирішив присвятити все своє подальше життя порятунку людей. Додалося ще й поранення його батька, якого він просто обожнює. А що з ним трапилося? Вирвалось у Галі. Він же, здається, не був у війську, чи я чогось не знаю, не був. Він звичайний водій тролейбуса. Ранковий приліт стався саме під час його зміни. На щастя, обійшлося без жертв, але було багато поранених і серед них найважчі травми отримав мій Ігор. Більше місяця лікувався у нашому обласному шпиталі, а до вас перевели на реабілітацію. Зрозуміло, тільки спромоглася вимовити жінка, проте стримати свою цікавість не зуміла. Як довго плануєш тут залишатися? До повного одужання Ігоря, а там вже як вийде. Святослав, звісно, буде до закінчення навчального року. Сподіваюся, що він вже влився в учнівський колектив.
Галина Олексіївна не встигла нічого відповісти на це запитання, бо з надвору почувся бадьорий голос Павла. «Дівчатка, як там святковий стіл? У нас м'ясо вже практично готове». Наступні кілька годин промайнули для жінки швидко і принесли неочікувану втіху. Застілля з подругою дитинства, як не дивно, суттєво покращили її спершу поганий настрій. Спогади про безтурботну юність здатні зігріти серце і розвеселити душу. Завдяки спогадам Галя наче повернулася у своє веселкове минуле, забувши про непросте сьогодення. На якусь мить вона знову стала тією доброзичливою і товариською мандаринкою, котра і дня не могла прожити без Лори Лариски. Тож спілкування двох подруг вийшло щиросердним та приязним. Настільки, що, прощаючись, Галина запросила приятельку в гості, і та, мило усміхнувшись, відповіла, що при нагоді навідається. Побоювання Галі, що подруга зможе відбити у неї коханого, виявилися даремними. Почасти через те, що Павлові були абсолютно байдужі загравання Лори та інших дівчат. Він заглибився у навчання, і все інше для нього не існувало. Часу та сил у парубка вистачало тільки на нечасті телефонні розмови з Галиною. Лариса, не відчувши взаємної симпатії, згодом сама втратила будь-який інтерес до юнака. Велике місто з його бурхливим життям, розвагами і цікавими знайомими повністю заволоділо всіма думками легковажної дівчини. Вона з головою занурилася в цю нову реальність, швидко забувши все те, що недавно було для неї важливим. Занедбала навчання, до Галі телефонувала все рідше, навіть до батьків практично перестала приїздити. Наприкінці весни, коли більшість студентів переймалися майбутніми іспитами, Лора безтямно закохалася. Чи не вперше, як поїхала на навчання, дівчина зателефонувала до Галі і довго, ледь не захлинаючись від радості, розповідала про свої палкі почуття і неземне щастя. Слухаючи її, Галя подумки полегшено зітхала. Незрима загроза, яка не давала спокою мандаринці, нарешті зникла. Тепер Павлик-Равлик був лише її. На літні канікули парубок повернувся додому, і дівчина не відходила від нього ні на крок. Разом вони проводили увесь вільний час, багато гуляли, розважалися. Кожна зустріч була наповнена ніжними обіймами, приємними компліментами і жагучими поцілунками. Пригортаючись до юнака, Галя мліла від задоволення, почуваючись справжньою принцесою, котра заволоділа серцем казкового принца.
Майже п'ять років стосунків на відстані – непросте випробування для молодих людей. Та двоє закоханих з честю його пройшли. За кожної нагоди парубок приїздив додому, щоб побачитися з коханою, або Галина навідувалася до нього в гості. Під час одного з таких візитів вона і познайомилася з обранцем Лори. Чесно кажучи, Ігор нічим її тоді не вразив. Що такого незвичайного у ньому знайшла подруга, Галя так і не змогла збагнути. Незабаром Лариса та Ігор одружилися, і відтоді подруги бачилися зрідка. Після завершення навчання побралися і Галина з Павлом. Для них розпочалося нове життя. Поки чоловік впевнено долав одну за одною сходинки лікарської кар'єри, дружина влаштувалася на роботу в одну зі шкіл міста. Навчальний заклад, куди вона потрапила, справедливо вважався одним із найгірших у їхній місцевості. Педагогічний колектив нагадував гадючник, учні поводилися жахливо, класні приміщення були схожі на притулок для безхатьків. Вже за місяць роботи в такій гнітючій атмосфері Галя подумала, що даремно обрала таку невдячну професію, і вже почала замислюватися над тим, щоб пошукати для себе щось інше. Тим більше, що одразу після випускного її запросили до кабінету директора і звинуватили у непрофесійності та бездарності. З кабінету директора Галина вибігла вся в сльозах і спершу навіть хотіла написати заяву про звільнення. Та потім, наче щось перемкнуло в голові жінки, і замість жалю до себе з'явилася люта ненависть до всіх, хто її принизив. Обурення і злість були такими великими, що незабаром у її серці спалахнуло незгасиме бажання помститися. Ні, вона не збиралася робити щось погане. Колеги не були варті того, щоб витрачати на них свої сили і час. Галя придумала значно кращий і витончений спосіб помсти. Вона вирішила стати найкращою вчителькою в місті і цим змусити колег кусати лікті від заздрощів. Здійснити задумане виявилося зовсім непросто, проте жінка була дуже наполегливою. Спершу вона зосередила свою увагу на дорученому їй класі, а це понад два десятки підлітків, котрі не визнавали авторитетів і в головах котрих було все, окрім навчання.
Приборкати це невгамовне плем'я здавалося абсолютно неможливою справою, і деякий час на Галину дійсно чекали невдачі та розчарування. Однак відомо, що вода камінь точить, тож врешті Галина Олексіївна домоглася свого. Учні не лише почали ставитися з повагою до своєї класної керівнички, вони щиро полюбили її. Це був перший крок до успіху і визнання, яких так гаряче прагнула молода вчителька. Після недільного барбекю поведінка Павла змінилася, і це важко було не помітити. Хоча стосунки подружжя практично не змінилися, та Галина відчувала якусь невидиму небезпеку, яку саме вона поки не знала, та певні підозри мала. Результат цієї пильності не змусив довго чекати. Вже за кілька днів жінка зауважила дивний запах від одягу чоловіка. Це був не традиційний лікарняний дух, до якого вона давно звикла, і не аромат жіночих парфумів, яких так боялася. Ніс Галі вловив щось дуже знайоме, яке її пам'ять чомусь ніяк не могла згадати. Та це були дрібниці порівняно з тим, що трапилося незабаром. Той день для Галини Олексіївни складався не найкраще. Спершу добряче дійняв один з представників відділу освіти, якому щось не сподобалося в звіті ліцею. Потім у навчальному закладі стався конфлікт між двома старшокласниками. Нічого особливого, просто хлопці почубилися через дівчину, і лише її незаперечний директорський авторитет завадив потрапити кадрам цієї сутички в інтернет. Будь-який публічний скандал міг негативно позначитися на репутації ліцею. Фіналом негараздів був неприємний випадок на дорозі. Вона саме поверталася додому, коли її авто, раптом хворобливо чхнувши кілька разів двигуном, завмерло посеред дороги. Поки чекала на спеціалістів з автосервісу, вирішила зателефонувати до Павла. Він краще розбирається в техніці і на відстані зможе щось порадити. Однак усі спроби додзвонитися виявилися безуспішними. Мабуть, чоловік на операції і не може відповісти, подумала жінка, і, щоб розвіяти сумніви, зателефонувала в лікарню. Їй повідомили, що Павла Михайловича сьогодні на роботі не було. Він ще вчора взяв відгул і прийде на зміну аж завтра вранці. Почуте стривожило Галину. Вона розгублено міркувала, куди міг подітися її чоловік і чому не попередив. Дочекавшись працівників автосервісу, жінка на таксі добралася додому і до пізнього вечора місця собі не могла знайти.
Коли Павло прийшов додому, вона, не стримавшись, накинулася на нього зі зливою запитань. «Де ти сьогодні був, що я не могла до тебе додзвонитися?» Чоловік у відповідь лише махнув рукою і одразу поліз у бар. «Що ти там шукаєш?» Здивуванню Галини Олексіївни не було меж, бо ж вона ніяк не могла зрозуміти поведінки чоловіка. «Вибираю, що б ото зараз випити», – коротко буркнув він у відповідь. «У нас є щось міцніше вина, здурів чи що? Тобі ж завтра зранку на роботу. Пусте. Важливих операцій не передбачено, а раптом що колеги підмінять. Сідай, нам треба серйозно поговорити». Потім наповнив два бокали вина, один подав Галі, з другого хильнув сам і мовив. З Ігорем не все так добре, як думали. З яким Ігорем? Спершу не зрозуміла Галина. Чоловіком Лори, який зараз лежить у нашій лікарні. Його стан погіршився. Доведеться робити ще одну операцію. Ти будеш її робити? Тільки і спромоглася сказати жінка. Ні, у нашій лікарні, на жаль, немає необхідного для цього обладнання, та і я ніколи чогось подібного не робив. Ігоря оперуватимуть за кордоном. Найближчим часом його перевезуть в одну з іноземних клінік. Лора збирається поїхати разом з ним. Хлопчик має залишитися у дідуся й бабусі, та я б хотів, щоб він цей час був у нас. Сама розумієш, що у старих не такі хороші побутові умови. Та й не в тому вони вже віці, щоб опікуватися підлітком. Як думаєш? А як вона могла відреагувати на таку ідею чоловіка? Не зізнаватися ж йому, що поява в домі чужої людини була не те, що неприємна, а дещо ляклива для неї. Переступивши поріг рідної домівки, жінка традиційно відгороджувалася від всього, що відбувалося на роботі. Тепер же в її особисту зону комфорту увійде підліток, як до нього ставитися і як із ним поводитися, поки що найменшого уявлення не мала. Та відмовляти Павлові теж не годилося, бо чомусь була твердо переконана в тому, що такий крок матиме в подальшому дуже негативні наслідки. У подружньому житті Галини і Павла, як і у більшості звичайних сімей, траплялося різне. Були радощі, успіхи й перемоги, та не обминули й невдачі, біди і розчарування. Вони ж бо розпочинали будувати своє родинне гніздечко одразу після закінчення навчання.
З роками Павло став хорошим хірургом, котрого поважали та цінували в лікарні. Але мав один серйозний недолік – був позбавлений будь-яких амбіцій. Для нього головними були робота і пацієнти. Тож, хоча чоловікові і надходили привабливі пропозиції з поважних медичних закладів столиці, він рішуче відмовлявся, бо вважав, що його місце в рідному місті. Галина ж вирізнялася вольовою вдачею і впертим характером. Вона ставила перед собою ціль і зазвичай її досягала. Розпочавши професійну кар'єру з простої вчительки, Галина Олексіївна не лише посіла директорську посаду, але й перетворила занедбану школу на престижний ліцей, котрий тепер чи не найкращий на всю область. Усвідомлення того, що все у цьому світі має свою ціну, прийшло до неї не одразу. Своєрідною платою за благополуччя і добробут у житті для чоловіка та жінки стало повільне й неухильне охолодження їхніх особистих стосунків. Напевне, ситуацію могли б виправити діти, але... Спершу Галині було просто не до того, вона тільки-но почала будувати свою кар'єру і тривала перерва на час вагітності й декретної відпустки, безперечно, могла б зруйнувати її грандіозні плани. Зрештою, чого хвилюватися, вона ще молода, попереду ціле життя, встигне ще народити. Але жінка глибоко помилялася. Минав рік за роком, а вона так і не спромоглася знайти ні часу, ні бажання стати матір'ю. Павло, навпаки, буквально марив дітьми. І коли чоловік говорив, що це його найзаповітніша мрія, Галина дуже дратувалася. Вона реально не розуміла, навіщо обтяжувати себе батьківськими турботами, якщо в житті є ще чимало значно важливіших і цікавіших речей, аніж народження дітей. Якось їхня суперечка переросла в гучний скандал, під час якого зазвичай спокійний та врівноважений равлик, не стримавшись, з пересердя кинув, що краще він в юності вибрав би не її, а Лору. Та давно б вже подарувала йому сина чи донечку. Сварка закінчилася тим, що Павло, грюкнувши дверима, зник у вечірніх сутінках, а ображена Галина проревіла в подушку цілу ніч. За тиждень вони помирилися, та гіркий осад у стосунках залишився. Відтоді в душі Галі відродилася колишня прихована неприязнь до подруги.
Лора мимоволі знову незримо стала між нею та Павлом. Павло більше жодним словом не згадував про своє заповітне бажання, однак втратив інтерес до дружини, як до жінки. Раніше ніжний і пристрасний, він перетворився на неговірку крижану брилу. Однак Галі не зраджував, присвятивши себе роботі, а додому з'являвся зазвичай лише переночувати. Для оточення вони і досі були ідеальною сім'єю. Насправді ж Галина почувалася самотньою і нікому не потрібною. Тепер не дивиною була ситуація, коли за весь вечір вони могли перекинутися лише кількома фразами ні про що, а близькість сприймалася як дарунок небес. За кордон Лора з Ігорем поїхали напередодні різдвяних свят. І цього ж дня в домі Галини Олексіївни з'явився Святослав. Вже перший тиждень спільного життя продемонстрував, що всі побоювання жінки були безпідставними. Хлопчик виявився чемною дитиною і жодних проблем з ним не виникало. Навпаки, його присутність одразу змінила на краще атмосферу в їхній сім'ї. Павло перестав пропадати на роботі і летів додому, як на крилах. Разом із Святославом вони щось майстрували в гаражі. Галя дізналася, що чоловік згадав своє дитяче захоплення – авіамоделізм, і тепер допомагає хлопцеві збудувати справжній радіокерований дрон. Саме через це заняття його одяг почав так дивно пахнути. Увечері, коли вони усамітнювалися в спальні, Павло з захопленням розповідав дружині, який тямущий Святослав. Мовляв, хлопчина схоплює все на льоту, має наполегливий характер та багату фантазію. І якщо в майбутньому і не стане лікарем, то все ж неодмінно досягне успіхів у будь-якій професії. Слухаючи Павла, Галина бачила, яким щасливим став її чоловік. Він ніби помолодшав, а очі так і сяяли від радості. Галя й сама втішалася, бо часточка чоловічого щастя і радості діставалися їй. Колишня прохолода в їхніх стосунках кудись зникла, і тепер вона була знову кохана і жадана ним. З настанням літніх канікул Святослав мав переїхати до батьків за кордон. Його від'їзд дуже засмучував не тільки Павла, а й Галину. За ці півроку жінка неабияк прив'язалася до хлопчика. Та журба триватиме недовго, і повернення до безрадісного минулого в їхній сім'ї вже точно ніколи не буде, адже заповітні мрії мають збуватися. У цьому вона переконалася, коли зрозуміла, що вагітна.